Коли в тебе є неприйняте рішення, воно е, починає давити на тебе. Воно займає твої е, психо- психоемоційні ресурси в першу чергу, і це складно контролювати. Ти не, ти, навіть якщо ти змусив себе не думати про це рішення, все одно на підсвідомості це рішення, яке ти маєш прийняти, буде е, забирати твій психоемоційний ресурс. Крім того, ти будеш час від часу повертатися до цього рішення, обдумувати його, і воно буде забирати е, там, місце в твоєму мозку, мозку твій, е, твоє ментальне capacity, твої, твої розумові ресурси. З великою кількістю неприйнятих рішень можна навіть е, прийти в ситуацію, коли ти більше нічого не можеш робити, тому що в тебе весь твій психоемоційний ресурс е, з'їли ці неприйняті рішення. І більшість навіть не зрозуміє, а чому вони знаходяться в такому, в такому стані.